Прямий ефір двадцять четвертого триває. Спасибі, що ви разом із нами. Мене звати Андріана Кучер, і ми продовжуємо. Зараз будемо говорити про дві надзвичайні події, які сьогодні ввечері трапилися в нашій країні. Спочатку мова піде про Прикарпаття. В Івано-Франківській області вибухнув нафтопровід. На жаль, є постраждалі. Як повідомили у Держслужбі з надзвичайних ситуацій, стався прорив нафтопроводу в Івано-Франківській області. Загорівся приватний будинок, постраждало декілька людей. За даними рятувальників, близько сімнадцятої поблизу села Стримба Надвірнянського району стався прорив нафтопроводу діаметром п'ятнадцять сантиметрів із розлиттям нафтопродуктів на площі сто квадратних метрів та горінням. Вогонь розповсюдився, як я вже частково сказала, на приватний будинок. За попередньою інформацією, постраждало троє людей. Наразі засувки на нафтопроводі перекриті. Будемо стежити за цією ситуацією. Як з'являтиметься нова інформація, обов'язково повідомимо. Ну і разом з тим у столиці сьогодні теж надзвичайна подія, так би мовити, на столичній Шулявці обвалився міст. На Шулявці у Києві на вулиці Олександра Довженка обвалилися балки Дегтярівського шляхопроводу. Про таке повідомили у Київській міській державній адміністрації. За даними столичних чиновників, балки обвалилися під час реконструкції. Влада міста пише, що фахівці на місцях зараз з'ясовують причини. За попередньою інформацією, на щастя, жертв та постраждалих немає. Ну а ми тим часом а, рухаємося далі і будемо говорити, зокрема, про а, високі візити до України впродовж останніх днів, які фактично сигналізують про підтримку нашої країни з боку наших західних партнерів. Ну, по-перше, сьогодні в Одесі з неоголошеним візитом а, Жозеп Борель. Несподівано, власне, високий представник Європейського Союзу із зовнішньої політики і політики безпеки Жозеп Борель прибув до Одеси. Про таке чиновник європейський написав у своєму твіттері. За його словами, Одеса – прекрасне історичне місто, воно повинно бути в заголовках новин завдяки своїй яскравій культурі та духу. Натомість Одеса з'являється в новинах як мішень путінської війни. Європейський Союз підтримує стабілізацію об'єктів, які постраждали від варварського руйнування Росією. Минув рік з часу незаконної анексії Росією Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей, написав Жозеп Борель і додав, що Україна має повне право захищатися від російської агресії та відновити повний контроль над усією своєю територією. Борель також пообіцяв, що Європейський Союз буде з Україною стільки, скільки потрібно. Ну, власне, якраз стосовно підтримки стабільної України на найближче майбутнє і не тільки, якщо ми говоримо про в тому числі середньострокову і навіть довгострокову перспективу, то тут маємо Важливі новини, які, зокрема, стосуються якраз підтримки нашої армії, нашого оборонного комплексу. Ну і коли мова йде, власне, про військово-промисловий комплекс, то вчора у Києві відбувся важливий форум. Мова йде про форум, міжнародний форум оборонних індустрій. Треба сказати, що цей захід вчора проходив у достатньо закритому режимі, тому, власне, основні новини звідти ми дізналися уже сьогодні. От далі, власне, будемо їх і обговорювати. Ну, по-перше, президент Зеленський оголосив про створення нового оборонного альянсу. І стало відомо про те, що на міжнародному форумі оборонних інструкцій, індустрій Зеленський озвучив три важливих рішення для України. Зеленський відкрив перший міжнародний форум оборонних індустрій, оголосив про створення альянсу оборонних індустрій. Повідомили у прес-службі глави держави. Давайте зараз детальніше спочатку послухаємо президента.
На цьому форумі ми оголошуємо про створення Альянсу оборонних індустрій, альянсу, який цінує міжнародне право та вміє працювати для реального захисту міжнародного права, захисту безпеки. Я говорю не лише про Україну, а про й безпеку від агресій будь-якої нації у світі. Україна розробляє спеціальний економічний режим для оборонно-промислового комплексу, щоб дати всі можливості реалізувати свій потенціал кожній компанії, яка працює заради оборони в Україні та з Україною, або яка хоче прийти в Україну.
Також треба сказати і про інше важливе рішення, яке стосується, зокрема, оборонного спецфонду, який наповнять грошима із російських активів. Про таке теж заявив Зеленський в рамках цього заходу. Отже, в Україні створять оборонний спецфонд, і він фінансуватиметься із дивідендів від державних оборонних активів та прибутку від продажу конфіскованих російських активів, повідомив Зеленський, знову ж таки, під час цього форуму. За його словами, цей спецфонд забезпечить додаткові ресурси, зокрема для розвитку воєнних виробництв та підтримки співпраці для створення нових воєнних об'єктів та програм, які потрібні для оборони і турботи про наших воїнів. Процитую тут ще Зеленського. Ресурси фонду – це плюс до державних видатків на сферу оборони, оборонне виробництво та приватні інвестиції. Фонд буде наповнюватися за рахунок дивідендів від державних оборонних активів та прибутку від продажу конфіскованих російських активів, зазначив президент. Ну і, власне, повертаючись До цього форуму ще також треба розуміти, що, за словами Зеленського, Україна розробила відповідну базову декларацію як основу альянсу, і до неї можуть приєднатися виробники зброї та військової техніки з усього світу, які фактично поділяють намір України дати реальний захист від агресій. За словами Зеленського, вже станом на зараз відомо про те, що близько чотирьох десятка компаній готові приєднатися до такого меморандуму, і мова йде про виробників із близько двадцяти країн світу. В цілому ж, якщо говорити про цей захід, то перший міжнародний форум індустрій об'єднав двісті п'ятдесят дві компанії з понад тридцяти країн світу. Треба розуміти, що це Європа, Америка, Азія, а також безпосередньо Австралія. Отже, двісті п'ятдесят дві оборонні компанії, які виробляють повний спектр зброї та оборонних систем і рішень. Мова йде про те, що на форумі були присутні виробники танків, артилерії, дронів, боєприпасів, розробники інноваційного програмного забезпечення та власники унікальних складних технологій із держав-партнерів. Крім того, долучилися українські державні та приватні підприємства оборонного комплексу. Як повідомили в нашому ем зе ес, а також в Мінстратегпромі, до нового оборонного альянсу вже приєдналося тридцять вісім компаній. Крім того, українські компанії підписали двадцять документів із іноземними партнерами. Як повідомляє прес-служба Міністерства закордонних справ, у рамках форуму українські компанії підписали двадцять документів із іноземними партнерами. Йдеться про угоди, а також меморандуми щодо виготовлення дронів, ремонт та виробництво бронетехніки і боєприпасів. Також серед форматів співпраці спільне виробництво, обмін технологіями та постачання комплектуючих. У ем зе ес також повідомили, що на момент закриття форуму до Альянсу оборонних е, індустрій, як я сказала, при-, приєдналося тридцять вісім компаній із, е, якщо бути точним, дев'ятнадцяти е, країн. Зокрема, про це так само повідомляють і підтверджують цю інформацію у нашому Мінстратегпромі, як я вже говорила, міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишін заявив про те, що цей форум дав можливість українським компаніям познайомитися з іноземцями і сформувати спільні проекти. А для іноземних компаній зрозуміти, що у нас є достойні виробництва, які спроможні разом із ними виробляти озброєння натовського рівня. За словами Камишина, На другому році війни Україна відчуває нагальну потребу у всіх видах озброєння, військової техніки, від артилерійських снарядів до дронів. Тож ми суттєво нарощуємо наші виробничні, виробничі, перепрошую, потужності щомісяця. За цей рік маємо кратне зростання, але все одно потрібно ще чимало часу, аби досягти такого рівня, коли ми будемо самодостатніми і спроможними самостійно, власне, забезпечувати наші сили оборони. Ну, але поки до е, компаній і вже конкретних угод, от стало відомо про те, що компанія «Байрактар» інвестує сто мільйонів доларів в Україну. Е, турецька компанія е, інвестує е, фактично і забезпечує фінансуванням три проєкти. Один із них – завод з виробництва безпілотників. Як повідомив генеральний директор компанії «Байкар» Халюк Байрактар, одна із інвестицій – це завод з виробництва дронів, будівництво якого уже розпочалося. Також він додав, що його планують завершити приблизно за півтора року. Гендиректор додав, що виробництво буде самодостатнім, ну і, власне, екологічним, а також взаємовигідним, оскільки Україна має унікальні технології з виробництва двигунів, а Туреччина – Б П Л А, на яких вставляють ці двигуни. Давайте послухаємо детальніше.
Ми тут не для того, щоб максимізувати наші доходи чи прибутки. Ми тут, щоб максимально підтримати вас. Ми поважаємо вашу боротьбу за свободу і незалежність, за збереження вашого суверенітету. Перед нами стоять також деякі виклики. Це ланцюжок постачання, пошук і розвиток людського капіталу через вплив війни та нормативне середовище, особливо ті правила, які підтримуватимуть ці інвестиції.
Ну і Байрактар, власне, пояснив, що нинішня війна стала війною безпілотників в Україні, і нам потрібно, і, власне, Україна має деяку перевагу, зокрема, завдяки використанню різних типів апаратів, ну, але ці виробничі потужності, зрозуміло, потрібно нарощувати. Ну і трош, трохи з іншої сфери, але коли ми говоримо про нарощення масштабів українського виробництва, то тут ще цікаво, що мова наразі йде не лише про розміщення таких виробництв на території України, а й деякі країни виявляють бажання і готовність розміщувати у себе виробництва українські. Зокрема, мова йде про африканські країни, як заявив наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. За його словами, Африка хоче розмістити у себе виробництво української зброї. Мова йде про те, що на континенті хочуть не лише купувати українську зброю, а також зацікавлені у тому, аби розмістити на своїй території виробництво української зброї. Це пов'язано із тим, що, власне, якраз Африка була одним із найбільших ринків збуту української військової продукції до початку повномасштабного вторгнення. Ну і сьогодні в Африці та чекають на повернення української зброї на ринок, тож там, власне, З'явилася і зацікавленість у розміщенні української зброї та амуніції. І це новий тренд, як каже Кулеба, і додає, що попит на продаж і виробництво зброї, виготовленої в Україні, буде дуже високим. Детальніше будемо обговорювати результати, власне, міжнародного форуму з оборонних індустрій. Разом із політологом Валерій Димов долучається до нас в ефірі. Пане Валерію, я вас вітаю. Доброго дня.
Добрий день.
Отже, ми побачили такий потужний захід. Вчора він відбувався в українській столиці в такому закритому режимі. Сьогодні маємо вже більше новин, повідомлень звідти, тож можемо проаналізувати і обговорити. Із ну, таких результатів і трохи цифр тридцять вісім угод підписано із дев'ятнадцятьма компаніями. В цілому, як би ви підсумували те, що відбувається, і чи справді ми можемо говорити, що, незважаючи на всі ризики, на війну, Захід всерйоз зацікавлений виготовляти зброю безпосередньо на території нашої держави?
Може, для когось буде секретом, але насправді стратегічні проривні речі відбуваються не тоді, коли все спокійно, а тоді, коли нема куди діватися. Криза, вона ж і є, має друге значення, навіть японський ієрогліф, проблема, криза має друге, друге значення можливості. Ну, уряди взагалі в будь-якій країні не хочуть е, дуже сильно робити різких рухів, тому що громадяни, виборці їхні, ну, не готові до такого роду речей. Тому політика відбувається так званим інкрементальним способом, покроковим способом. Тому зараз ми знаходимося в стані війни, ну, але насправді, якщо говорити з точки зору виробників зброї, подивитися на е, ті обсяги е, того виробництва зброї, які, яка виробляється в світі, згадати, що протягом багатьох, навіть не років, а десятиліть, е, так званий пацифізм, і оце, знаєте, е, заходження в теплій ванні довело до того, що деякі країни, країни НАТО, наші союзники, опинилися перед серйозними загрозами щодо відновлення виробництва, щодо того, щоб, ну, скажімо, ті самі снаряди, які в Америці випускаються, випускалися до широкомасштабної агресії чотирнадцять тисяч сімсот на місяць, а ми вистрілюємо це на добу, а Росія вистрілювала рік тому дев'яносто тисяч снарядів. Ми маємо розуміти, що, ну, насправді зараз виробники зброї дивляться на ситуацію, яка складається, вони дивляться на а, те, яким чином ті самі безпілотники зараз стали, а, ну, таким собі, знаєте, новою, новою зброєю, і вони також не виробляли в таких кількостях, не думали про те, що так можна виробляти. Всі покупці дивляться на те, яким чином себе зарекомендували ті самі патріоти, які, ну, не збивали колись в Саудівській Аравії там дрони, але сьогодні вони збивають ці аналоговнєтні, аналоговнєтні російські ці кінжали. Виробники зброї придивляються до нових ринків, покупці придивляються до нової зброї. Україна має тут зайняти чільне місце, тому що так, ми продавали раніше, як свідчив Шведський інститут СІПРІ, подавали застарілу техніку, яка знаходилася на оцих великих майданчиках, де були ці танки старі. Ну, не дуже багато було нових контрактів. Ми маємо дивитися на сьогоднішній день на наші можливості як в виробництві, так і в продажу цієї зброї. Але той самий пан Кулеба сказав, що ну ті самі африканські країни не зовсім розуміють ситуацію. Вони кажуть, вам багато продають зброї, каже пан Кулеба, цитуючи одного з представників.
Угу.
Може, ви нам щось там передасте? Вони просто реально не знають ту ситуацію, яка складається. Нам продають дійсно багато зброї, але нам треба ще більше зброї, на порядок більше зброї, і не завтра, а ще на вчора. Тому ми маємо розуміти, що е, сьогодні ми маємо виробляти зброю, тому переважна більшість цих контрактів для того, щоб ми виробляли зброю на території України, щоб ми не тягали ті самі гаубиці, Цезарі, панцергаубиці на територію Литви, Польщі, щоб ми е, фактично замінювали ці стволи, тому що в них є е, великий, е, ну скажімо так, ізнос цих стволів після того, після тієї інтенсивної роботи, до якої вони навіть певною міру не були готові, щоб вони тут е, десь е, вироблялися в Україні, щоб ми виробляли тут снаряди, щоб ми локалізовували це виробництво там, де потрібно, щоб ми деякі виробництва виносили за межі України, щоб наші фахівці навчалися новітнім технологіям, щоб західні е, виробники зброї адаптовували до сучасних викликів. Не тільки генерали готуються до воєн минулого, це прислів'я знають всі, а й виробники зброї певною мірою також виробляють те, що раніше було, ну скажімо, в якості е, замовлень, потреб і таке інше. Ми маємо розуміти, що ця війна, яку розв'язала Росія проти України, вона її розв'язала не тільки проти України, проти цивілізованого світу, проти євроатлантичної цивілізації. Ми маємо, як частина цієї цивілізації, не тільки своїм героїзмом, своєю звитягою оці проблеми виносити, а і, як сказав пан Столтенберг, звитягою і героїзмом не можна збивати російські кінжали, російські іскандери. Нам треба зброю, нам треба сучасні технології. Росія завжди програвала технологічним країнам всі війни, всі війни, хоча росіяни чомусь вважають, що вони всі війни вигравали. Вони мають програти цю війну, ми маємо бути разом з нашими союзниками, переможцями. Ну а торгувати потім зброю, продавати зброю, завантажувати наші підприємства, щоб люди поверталися, фахівці, які зараз знаходяться за кордоном, щоб люди е, отримували нові робочі місця. Це вже питання економічного відновлення, де торгівля зброєю має зайняти е, своє чільне місце, тим більше, що технології, вони є потужним драйвером для всієї економіки країни. Нам ще треба відновлювати Україну. Ми будемо відновлювати не стару Україну, а новітню Україну з новими технологіями.
Зеленський також на цьому форумі заявив, що Україна розробляє спеціальний економічний режим для оборонно-промислового комплексу. Мова йде і для компаній, власне, українських, українські компанії, і, зокрема, для компаній, які хочуть прийти в Україну працювати. Що це буде за спеціальний економічний режим, які будуть умови для роботи тут як інвесторів, так і українських виробників?
Я не знаю, але насправді ми е, маємо розуміти, яким чином ну, працював раніше бізнес в Україні. Ми ж маємо розуміти, чому сюди не йшли інвестиції. Тому що за кожну, за кожен папірець при підключенні електрики треба було платити десять, двадцять, тридцять тисяч доларів просто за папірець до дозволу за підключення. Кому, тому що наші, е, певною мірою, десь так місцеві органи місцевої влади, я не буду говорити вже про центральні органи виконавчої влади, навіть про місцеву владу, вони ставилися до інвестора не до, як не до тої, е, знаєте, курки, яка буде носити золоті яйця, вибачте, як створювати робочі місця, які будуть мультиплікатором витягувати ці райони з, ну, скажімо так, наверх в економічному розвитку. Кожен долар заробітної плати, кожен долар заробітної плати тут в гривнях, він насправді мультиплікується в десятки доларів. Люди сплачують в страхові фонди і так далі. Не буду зараз говорити про економічні моделі. Всі прекрасно знають, як було вести бізнес в Україні. І я думаю, що для тих підприємств, які будуть виробляти зброю в Україні, спільних підприємств або інвестори, які будуть інвестувати, ну, треба зняти всі ці, знаєте, запобіжники, всі ці, всю цю корупційну складову, всі ці речі, які заважають бізнесу. В умовах війни це є злочином, тому що насправді це не просто бізнес, який створює робочі місця, це бізнес, який виробляє зараз ту зброю, яка дуже потрібна Україні. Зараз не так навіть долари і євро, як те, що на ці долари і євро буде вироблятися і постачатися нашим хлопцям і дівчатам на передову. Тому зрозуміло, що треба спростити е, як ведення бізнесу, е, певною мірою, можливо, йдеться про е, якесь м, зменшення податкового тягаря, швидке ухвалення рішень. Ну, пам'ятаєте, як у нас ухвалювалося рішення, наприклад, з самими, з цими самими безпілотниками щодо постачання певних деталей. Поки ми ухвалювали рішення, той самий Китай вже припинив, е, ну, скажімо так, можливості для е, експорту з е, імпорту з Китаю, експорт, е, китайський експорт практично був певною мірою е, припинений. Ми маємо бачити, як Росія ставить на конвеєр виробництво тих самих еф пі ві-дронів, як вона, програючи на початку е, цієї е, широкомасштабної агресії, зараз фактично масовим виробництвом закриває ці дірки і надолужує, а часом навіть десь так вже і біжить вперед, тому що вона робить швидко. Авторитарні, тоталітарні режими мають такого роду можливості під час, скажімо так, війни ухвалювати рішення так на коліні, так часто вони неправильні, як сама широкомасштабна агресія. Це абсолютний провал для Росії, тих, хто підштовхував або думав так, що може до такого роду дій, або думав бути частиною вже таких так званих перемог. Але з іншого боку, певною міру деякі речі там проходять набагато швидше. Я абсолютний противник, супротивник авторитарних систем ухвалення рішень, але треба побудувати правильні закони і правильно їх імплементувати. І ці люди, і ці бізнесмени, і ці виробники зброї мають розуміти, що їх тут чекають, чекають з не те, що там з якимись там об'яттями, це якась така недолуга метафора, можливо, дуже сильно чекають, тому що треба швидко налагоджувати виробництво. Ще раз, податки, спеціальний режим е, проходження е, рішень, швидке ухвалення рішень, швидка їх імплементація. Я думаю, що такого роду речі, як підписання концерном Rheinmetall, одним з е, найбільшим е, виробником зброї, е, ну, певною мірою десь з нашим підприємством «Укроборонпрому» десь е, певною мірою будуть тими, ну, знаєте, я не буду знов-таки вживати слово ластівками, але певною мірою вони будуть апробовувати ті варіанти співпраці з нашими західними партнерами, союзниками і інвесторами. Ми маємо е, розуміти, що під час війни е, часу на розкачку, тим більше на якісь там корупційні речі, про якісь там вузькі політичні інтереси, можливо, про свої інтереси, ну, знаєте, шкурні, вибачте, інтереси чиновників. Я думаю, що ці речі е, мають, ну, не те, щоби там відходити на якісь там другі плани, мають бути покараними, і це також має бути певною мірою десь, десь на рівні санкцій е, в цьому спеціальному режимі також, можливо, прописані і, можливо, потім імплементовані, застосовані.
Стосовно боротьби з корупцією, корупцією, безперечно, і загалом, якщо ширше судової реформи, не, ну, не секрет, так, що це завжди якраз було перешкодою для залучення інвестицій в Україну ще до війни. Як ви вважаєте, от зараз таке пожвавлення інтересу Заходу до розміщення виробництва в Україні зброї і той лист, який українська влада, і не тільки, а й українські донори отримали від Сполучених Штатів, від адміністрації Байдена із переліком реформ, це пов'язані між собою події?
Абсолютно пов'язані події. Ми маємо розуміти, що деякі речі, які західні лідери не можуть собі дозволити, ми ж маємо розуміти, що деякі речі, ну, скажімо так, можуть бути використані російською пропагандою і такого роду, знаєте, мага-республіканцями, крайні правими, які зараз проти того, щоб надавати Україні тридцять двадцять чотири мільярди. Ми бачимо, яка ситуація зараз відбувається в США. Ми маємо розуміти прецедент Орбана. Ми маємо розуміти, що деякі речі вони не роблять публічними, щоб не лити
Пане Валерію, я так розумію, маємо деякі проблеми зі зв'язком. Будемо зараз намагатися усунути ці неполадки для того, аби продовжити спілкування. Валерій Димов повернеться до нашого ефіру, як тільки, власне, буде змога. Я зазначу, що говоримо ми про форум, міжнародний форум оборонних індустрій, який пройшов напередодні в українській столиці. Це вагома і знакова подія, адже там взяли участь понад двісті п'ятдесят компаній із фактично тридцяти країн світу. Мова йде про європейські країни, країни Північної Америки, Азії, а також про Австралію. Ну і фактично результатом стало уже підписання двадцяти документів із Західними компаніями. Йде мова безпосередньо про виробництво озброєння. Крім того, до меморандуму, так і альянсу фактично, який був оголошений, створення якого було оголошено в рамках цього форуму, долучилися загалом тридцять вісім країн, тому тридцять вісім компаній. Тому маємо такі позитивні результати, те, про що відомо станом на зараз. Але зрозуміло, що це процес дуже кропіткий на створення виробництва озброєння в Україні, нарощення власних можливостей. Зрозуміло, що багато перешкод є на цьому процесі. От, власне, їх зараз і обговорюємо. Одна з найбільших – це, мабуть, якраз відсутність судової реформи і в цілому корупція в Україні. Тому от якраз боротьба із нею зараз знову ж таки виходить на передній план і стає вкрай можливою. Ми, мабуть, і завжди усвідомлювали, що це одна із головних проблем всередині України, але зараз ще більше уваги до цього прикуто, адже від цього буде залежати, а наскільки дійсно Україна зможе наростити виробництво зброї на території своєї країни для того, аби захищатися від російської агресії. Ну і в цьому контексті ми говорили якраз про, ну, власне, судову реформу і в цілому той перелік реформ і список, з якими адміністрація Байдена напередодні відправила українській владі, Офісу українського президента, крім того, Кабінету міністрів. Ну а разом з тим відомо, що, власне, і донори України, такі як Міжнародний валютний фонд, Світовий банк та інші, теж отримали цей перелік реформ. Спочатку, як писали українські ЗМІ, була інформація про те, що цей список реформ був потрібен в цілому для продовження військової допомоги для України. Але згодом у Білому домі прокоментували цю інформацію, заявивши, що вона не відповідає дійсності. Насправді це список реформ, який необхідний для пришвидшення вступу України до Північно-Атлантичного альянсу та Європейського Союзу. У будь-якому випадку бачимо, що ці події збігаються в часі і ці заяви разом із проведенням цього важливого міжнародного форуму в українській столиці, ну і, як я вже сказала, пожвавлення інтересу Заходу до розміщення виробництв в Україні. Валерій Димов повертається до нас в ефірі. Пане Валерію, у нас буквально три хвилинки залишається якраз для того, аби ви закінчили свою думку стосовно необхідності реформ і в цьому ключі очікування від нас з боку західних партнерів. Пане Валерію, я так розумію, ви мене не чуєте, так? Да, в нас є проблеми зі звуком. А, власне, змушена знову перепросити у наших глядачів. Бачите, маємо технічні неполадки і, на жаль, скоріш за все, уже не зможемо продовжити спілкування із Валерієм Димовим. Я нагадаю, це політолог, який долучався до нашого ефіру. На сам кінець маю для вас ще важливу інформацію і попрошу вас долучитися до допомоги Нашим військовим. Зараз двадцять четвертий канал збирає кошти для, на пікап із краном для рембату двадцять четвертої бригади. Це терміновий збір. Зараз ви бачите ку ар-код на своїх екранах. І от за ним вам буде зручно долучитися до цього збору будь-якою комфортною для вас сумою. Зараз трошки детальніше розповім, власне, що це за збір. Отже, збір для двадцять четвертої бригади імені короля Данила. Зараз, зараз хлопці воюють, хлопці і дівчата наші воюють на Донеччині, аби вони могли ще краще, власне, це робити. Їм потрібна нова техніка, точніше надійна техніка. Ну а для цього її постійно доводиться ремонтувати, тому що ми розуміємо, що за півтора року війни фактично все, що на колесах, потребує ремонту. Ну і хлопці з рембату давно просили такий мобільний маневрений кран, але його важко було знайти, щоб він, власне, ще був і за адекватною ціною. Так от, нарешті це вдалося. Цей пікап і разом із маневреним краном, власне, з-, знайшли, навіть забронювали. Він в хорошому стані і ціна прийнятна. Хлопці з двадцять четвертої бригади, хлопці-дівчата, дуже зраділи і вже, власне, на нього чекають. Нам залишилось з вами зібрати кошти для того, аби його викупити, привезти в Україні і передати бригаді. Тож давайте долучимось максимально, докладемо максимально зусиль для того, аби це відбулося якомога швидше. Я вам дякую за увагу, дякую за вашу небайдужість. На цьому у мене сьогодні все. Дякую, що впродовж останніх двох годин ви були разом із нами. Далі нетривала пауза, а потім зустрічайте в цій студії мого колегу Олексія Печія. На все добре і бережіть себе.